Отже, друзі, продовжуємо з вами й далі слідкувати за подіями на російсько-українській війні. Українські військові героїчно продовжують боронити Україну від загарбників, які під командуванням кремлівського фюрера намагаються окупувати та анексувати всю нашу країну. Але цього не буде. Підрозділи Сил оборони крок за кроком виборюють нашу незалежність. Подивимось, що останнім часом відбувається на фронті. Протягом минулої доби російські війська намагалися атакувати деякі населені пункти на Харківщині, Луганщині та Донеччині. І абсолютно зрозуміло, що нічого з цього не вийде. Українські захисники вигризають кожний метр землі, не поступаються противнику у воєнній майстерності ведення бою. За наявною у Генеральному штабі ЗСУ інформацією, ворог на Куп'янському напрямку готується до контрнаступальних дій. Підрозділи Сил оборони, які розташовані на даному напрямку, впевнені в тому, що ця спроба окупантів буде абсолютно невдалою, як і попередні. Сергій Череватий, речник оперативного командування «Схід», заявив: так, дійсно, росія на Луганському напрямку, елементом якого є Куп'янський напрямок, готують контрнаступальну операцію. Ми про це знаємо. Ми відслідковуємо їх дії та, в принципі, активно цьому протидіємо у всіх районах, де вони намагаються контратакувати. Що ж, віримо у відважних козаків та козачок. Це буде ще один доказ того, що хто прийде до нас з мечем, той від меча і загине. Українські військові попереджають, що ворог не покинув плани завдання масованих ракетних ударів по критичній інфраструктурі та об'єктах енергетичної системи України. Загарбник хоче занурити у пітьму всю нашу країну. Наші відважні сили протиповітряної оборони стоять на сторожі нашого з вами комфорту та безпеки. Сіверський та Слобожанський напрямки продовжують відчувати на собі всі переваги руского міра. Загарбники постійно здійснюють мінометний та артилерійський обстріли позицій українських військових, а також населених пунктів. Авдіївський та Бахмутський напрямки залишаються найгарячішими. Противник не полишає спроб прорвати оборону наших захисників. Для ведення наступальних дій російські загарбники використовують танки, міномети, авіацію, реактивну артилерію. Проте навіть це та кількість мобілізованих росіян не зможуть змінити хід війни. Незначні тимчасові переваги Росії на полі бою на східних околицях Бахмута не призведуть до їхньої перемоги. Збройні сили України продовжують активно нищити ворога, його озброєння та військову техніку. Українські «Соколи» завдали 17 ударів по позиціях окупантів та районах зосередження техніки, озброєння, зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи Сил оборони знищують ударні безпілотники, пункти управління, райони, де зосереджено живу силу та інші об'єкти ворога. Все буде Україна! Підготував для вас на огляд кілька новин, які, на мою думку, не повинні пройти повз вашої уваги. Слідкуємо за інформаційним простором України та інших країн, які так чи інакше пов'язані з російсько-українською війною. Фахівці Інституту вивчення війни вважають, що росіяни могли модифікувати іранські ударні безпілотники, щоб мати змогу використовувати їх взимку.
Нагадаю, що російські війська вперше за останні 3 тижні застосували шахеди для завдання ударів по українських містах. Аналітики організації вважають, що увесь цей час, поки безпілотники іранського виробництва не використовувалися, росіяни модифікували дрони для застосування їх при низькій температурі повітря. Що думаєте з цього приводу? Пишіть ваші думки в коментарях до випуску. Комітет Сенату Сполучених Штатів Америки схвалив резолюцію щодо визнання дій Російської Федерації у російсько-українській війні геноцидом проти українського народу. Тепер документ має бути переданий на загальне голосування до американського Сенату. Таке рішення має на меті не тільки продовження плідної підтримки нашої країни, але й всебічне розслідування воєнних злочинів та притягнення винних до відповідальності. Як ви вважаєте, чи понесуть всі винні покарання у воєнних злочинах? Та найголовніше, чи буде притягнуто до відповідальності кремлівського фюрера? Американське видання CNN повідомляє, що адміністрація Джозефа Байдена наразі розглядає можливість надання касетних снарядів Збройним силам України на прохання української влади. Нагадаю, що така зброя є забороненою для застосування у більше ніж 100 країнах. Попри це, терористична Російська Федерація продовжує використовувати їх. Як стало відомо CNN, американські чиновники продовжують розглядати даний запит та не відхилили його повністю, тобто існує ймовірність отримати ЗСУ такого озброєння. Що ви думаєте з цього приводу? Підходить до завершення випуск каналу «Моя Україна». Це вся інформація, яку я хотів вам розказати. Дякую, що продовжуєте підтримувати канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають підіймати рейтинг роликів, а це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду. Україна переможе! До зустрічі у наступних випусках «Моя Україна».